Що? Хорошо.
Хрест, це мені, це мені, це мені.
Хорошо. Я ще святу воду.
Ти ж, Максим, собі. Ах ти криса!
Ла, ла, зомбі.
<gasps> Там ще зомбі пригає.
Места немає.
Рому будеш.
Ти забери.
А, вода, а де вода?
Так, ваншотнув зомбі. Що, собирайте зомбіков дохлих?
Так, бинти забираємо.
Да.
Собираю дохлых зомбиков. Интересно, як влізе в поїзд.
А де ще не вода?
Я забрала воду.
А.
Сейчас, подождіть, я всіх там зомбіків, наверное, пособираю. А, мене там ще речі спочатку.
Я йду.
Так, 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 так. Так, що вставлять будемо?
Так, слиток я десь положу, я не знаю.
А як будемо деньги де- делать?
Е, це все буде Насті.
Ну, типа,
Слиток візьму, забер... положу.
та як типа деньги делать, кажу ж буду?
Все, мы богатые.
Ну, типа, я ж кажу, що як ми делать деньги будемо?
О.
Сейчас, подождіть, я позабираю там зомбіків наших.
Вантажі. Вантажі.
Я хочу просто з- зробити так, щоб поїзда був бензин заповнений.
А, понятно.
Доволі конче зомбі.
А, Максим уже заповнює, так що.
То, то, то що, як ми деньги делать будемо?
Не знаю. А я буду передом поїзда <laughs> їхати.
А типа од- один чоловік, с- він собере всі деньги буде? Типа,
Да.
Всі деньги, яких він взяв.
ну, типа, буде для всіх купляти. А хто це буде?
Да. Ти.
Ти ж сама создала, значить ти.
<laughs> Боже, здоров'я мені надо розкласти вещи.
Він, він прикріплений.
Я ж, я вже поняла.
У мене три хресту.
А де остальні?
У мене лежить.
Давай розкладай.
Там, ш- там ще одна така статуетка нова.
Так, розміщаємо місце.
Так, подождіть, я зараз положу трупики зомбіків. А ви в, по- в топливо поїзда.
А, а, хорошо.
Як пройти вообще?
Сейчас.
А. Зомбік! Я його просрав. Ловите. Блин. Ловите аптечку. Блин, не так. Ловите аптечку.
Сейчас ідіть бандажі собі візьміть.
Я бандаж взял.
Сейчас я я забираю. І біле мя- е, масло. Кому?
Мені.
О, ще, дл- ще одно Ром. Біле масло йдеш брати?
А я вообще впереди бої- поезда.
А, дай тобі. У мене є теж.
У мене вообще бандаж есть.
Ти що? Вот іди забирай.
На, ти картину, о, газету впала.
Яка газета? Ти що делал?
Ты что наделал?
Ти що делал? На що ти взяв?
Не знімала.
Максим, ты будешь винен в, вой... в союзном войне.
Ви готові?
Да.
Да.
Сідай за Рому.
Не, я сейчас.
Це раз, два, три. Погнали.
<coughs> Улетаю на Гаити. <gasps> Максим, трохи підійдь і потім остановись, тому що там шерифська.
О, наша остановочка. Кіт-кат-ка.
Я винтовочку візьму, і в мене там дев'ять разів, наверное, стрілять.
Лучше оку- е, постав ці патрони при собі. Я упасти забуду.
На, на економ?
Да, лава... е, са- Сейчас, сейчас, подожди.
А як я буду защищаться?
Ну, а, ні, це, бу- це мне.
<gasps> Патрончики!
Це мені надо. Це от моєї оружие.
А патрони на моєї винтовці де?
То зомбі.
Е,
О, там ще один зомбі, оказується, був. Який вже здох.
Я йду на поїзд.
Подождіть. Я завалю того.
Не тебе не вже, тільки там нема битися.
Кіт, катка, о, е, до,
Я вообще про... Ладно, я просто буду напереді поїзд.
О, вже ночь.
Ночка! Опасненько.
Їдемо.
Да.
Да, сідайте, їдьте, а я сейчас поки хочу поставити.
Я буду пронаблюдать, хто буде йти.
А ти Леся
Ем...
Одна желізна.
полечи.
М?
А ти Леся полечи, бо воно це вже
Та блін! А!
Та не надо. Я бандажом просто полечу і все.
Бандаж. Бандаж. О,
Ух ти ж, блін, чуть Настю не збили.
та да.
Фу.
Ура, мене база доїдає.
Настя!
Що?
Ти- О, сюрприз! Сюрприз! Остановка наша.
Опа. Е, а може я тебе заберу?
Ні.
<laughs>
Так, я в- залізу на поїзд і там побачу, скільки метрів ми проїхали. Так, скільки? О, дев'ять тисяч метрів ми проїхали. Скоро десять метрів ми проїхаємо. І все, ви получите, наверное, ачівку десять кілометрів.
Та, та, та я е, уже ігру проходила.
Ігру проходила на скільки метрів?
Та я вже повністю пройшла, типу, знаєш, до міста.
Е, це все Настя.
Блін, в мене тільки перетаскувати хрест. Алілуя! Бомбардіро крокодило.
Я продати продавати.
А що буде, якщо я продам крест? Я продав крест, і він мене дав під- п'ятдесят денежок. У мене вже відео, знаєте, скільки вже веде? Наверно, близько до двадцяти минут. Ну, я зроблю половинку.
Ти що, знімаєш відео?
Да.
Зачем?
Просто по приколу. О, бандажики! О, катана! Я тепер його візьму, е, щоб оборонятися. Все, в мене багато вещей.
І мені купи патрон.
О, якраз денюха.
Мені треба тільки два патрони.
Подожди.
А мені треба патрони на винтовочку.
Та, подожди. Що, да, таке?
Мама, подиви до мене.
Подожди. Е, А яку ору... А яку оружие надо?
О, турель!
Мені оце надо. Мені оце надо.
Зачем?
Скільки стоїть турель? Скільки стоїть?
Щоб мені було легше, бо
Вообще-то винтовку я собі.
я хочу теж.
Ну я тобі візьму.
Мені, мені цікаво, скільки стоїть турелька.
Я тобі револьвер дам.
Ти серйозно?
Да.
Настя. А мені цікаво, скільки стоїть її турелька.
Я забираю свій патрон.
сто двадцять п'ять!
Ром, забирай патрон. Патрон забирай.
Винтовочки.
А у мене навіть там немає патронів.
Ось,
Настя, а купиш е, турель?
Не.
Е, так е, ми, так ми будемо, якщо ззаді у нас буде засада, ми будемо оборонятися турелью.
Ми її потім знайдемо. Та ми її потім знайдемо. Не надо покупати. Ладно, бери.
О, гора.
Патрони.
Де ще один? Друг мене.
Рома сейчас на себе ще. І на акула.
Ого, це в мене, значить, буде багато зарядів патрона?
На. Все.
У мене п'ятдесят сім патронів на винтовку.
Рада, рада за тебе.
Це подожди. Я.
Подожди, все? Значит, ничего покупать не надо?
Ну, думаю, що да, бо у тебе сімдесят. Ну, якщо що, я можу, я можу уголь купити.
Кстати, точно, уголь надо покупать.
Да.
Купить. Да.
Так, я вроде бы зайду на General Store і там вроде куплю уголь, якщо буде.
А. А.
Був уже. Він зараз є.
Я собі так купив угля так, щоб.
Я, я, я куплю два угля.
Ну да, в тебе ж п'ятдесят. Стоїть. Раз. І давай.
У мене осталось десять.
О, банджо, моя любимая гитара.
Да, это нельзя лечить.
Я знаю, я просто играть можно. И, я люблю. Та блин. Я просто говорю, що я люблю на ньому играть.
А.
Да?
Один уголь оставимо в покое, тому що ми вже один заправили.
Да, да, даже запомнили. Бак.
І що це на який случай?
Я, я, од- я один е, уголь положив до поїзда, а,
І це ми тут завжди кладемо. Це якщо коли надо виходить. Я завжди тут.
а мені, мені прям стрьомно тащить його, положу його так. А!
Ти де?
Де моя між... Де, де уголь? Де уголь?
О, сейчас. Так, подожди, я сама щось сделаю. Посвідчу його. От тут. Це якщо коли, типа, наприклад, в тебе бак уже закінчується, да? І в тебе ще а, а, моби йдуть.
Їдемо чи ні?
Монстри, да, монстри нападають, а уголь де? А уголь що, знаружи, які там мутанти сидять? Лучше отут взяв, закинув і, і нафіг звідси.
О, давай ми спереді будемо. Лен, давай ти спереду будеш.
А, а чо я... з- А!
<laughs>
А чо я... с- я а чо я... Е! Стойте!
Ой, стоять. Надо дружбана ждать. А пока я буду ждать, я приклею.
Та блін, а, а чо я пригну, якщо я даже не нажимав цю кнопку прыгать?
І мене ж так само, помниш, помниш прошлый раз?
Ага.
Блин, подожди.
Ви можете спереди. Як
Щас. Значить, спереді буду. Мені кажеться, скоро ніч буде.
Все, давай. Я тут кататься буду.
Забере. Сім часов вже зараз сім часов.
За, за винтовкой.